Добрий вечір. Вже вечоріє. Дивіться, які рози мокренькі. Це вже я другий раз їх обробила. Актарою сьогодні обробляла. Це мені порекомендували. Глянь, така в мене тут красота. Скоро будуть оці цвісти лілії. Красота розпускає. Виноград теж обробила. От. Дивіться, які красиві ірисики. Бачите, зараз трошечки збільшу. Ой, бо я не хочу туди йти. Зараз кажу, що всі кущі роз мокрий, виноград мокрий. Обробила я це. Тут шиловидний флокс. Тут така галявинка я спеціально зробила е, із цих ірисики. Ідемо вниз. Ідемо вниз. Зараз трошки таке зроблю відео вам про квіточки. Гляньте на, відійду, щоб ви побачили, який це кущ. Деревовидний піон. Ще всі не розпустилися. Бачите, скільки ще бутонів. Гляньте, яка красота. Я так чекаю, що вони зацвіли. От, вчора був такий вітер, це страшне. Потріпав їх. Гляньте, такі гарненькі, дуже великі, ну прямо квітки такі. Дивіться, моя рука і квітка. І їх дуже багато. Ой. Люди, як, як вони пахнуть. Он, дивіться, тут. Ірисики мої. Тут отакі. Далі от такі. Бачите, тут різні два кольори. Тут ще інші. Розочки теж покропила. А тут уже почалися біленькі, бачите, цілий ряд. Рози, рози. От. А там в куточку от такі. І там теж роза. От. Тут рози. Дивіться, всі рози будуть цвісти. Теж вони всі мокрі стоять. Я їх всіх-всіх все обробила. Тому що в мене ця тля, вона як нападає, то ну і в баню потім з нею боротися. Модринка. Відходжу далі, щоб було видно її красу. Модриночка така моя, було дві. З тої сторони теж був такий куточок. Всохла. А тут внизу, навіть не знаю, як називається. Оця штука теж така красива, бачите, вона жовто-зелена. Ну так воно прикрашає. І тут ялиночка моя, тут гібіскус. От. Тут в мене щось не включається. Полив. Завтра буду визивати Оксану, ту, що робила.
Ну це дивіться. Щоб вам запахи передати. Дивіться, які квіти. Люди, яка краса. Ой, трошки розкрила. Дивіться. Ох, яка краса! Тут уже тюльпанчики перецвіли. Ідемо далі. Тут, як бачите, якраз води набрала, щоб на завтра була тепленька. А тут кущ мене, подивіться на цей кущ. Це один кущ. О, теж віді. Це розсадила я е, мультифлора. Слухайте, стільки квітів, що не запам'ятаю назви. Це вже, що витріпав її вітер, гляньте, яка краса. Що витріпав оцього, тут якраз такий сквозняк був. Це один кущ. Бачите, лягло. Це один кущ. Якось так купила, так продали. Видно, десь воно в них там перепуталось корінням. Тут гортензія. Тут також оця краса. О, і розочки. І пішло, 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 пішло. Магнолія перецвіла. А ну тут розочки теж є бутони. Гляньте, теж покропила. Тут в мене цвітуть листя, що перецвіта. Сьогодні купила бакопу, ви гляньте. Завтра буду щось хімічити. Буду щось садити у велике кашпо. І бакопу теж буду садити, щоб було таке три кашпо зроблю красивих. Це я купила в Епіцентрі. Гляньте, яке сформоване, яке воно нормальне. У таких стаканах п'ятдесят вісім гривень. Ану візьміть, попросіть, купіть у кого-небудь, хто займається квітами. М-м. Там таке присилають, отаке, як ото мої були ці. Тоже гляньте, цвітуть без кінця, але на дворі яке темне листя зробилося. Коніка моя. Отут у мене росла модрина і пропала. Засохла. Тут теж тюльпанчики, хай трошки більше перецвітуть. Це кампанела. От я її пересадила з теплиці, гляньте, який витріпав вчора вітер. Е, трошки вона ще приживається, я її поливаю добренько. От. Ну, викопала з комом землі, але так як вона велика, це вона така, як жених і невеста, знаєте? Вона повинна рости, трохи, мабуть, неправильно посадила. Вона повинна рости таким великим кущем. Гляньте на це. Гляньте на цю красу. Проти ночі я вам сьогодні показую красоту, щоб ви всі трошки забулися, що в нас робиться, що витворяється, що витворяють нам. Тоже гортензія, гляньте. Тоже я її обробила. Он цю обробила П'єр де Ронсар. О, бачите? Ау. <laughs> Треба її завернути звідти, що за діла. Піде на другу сторону. Так, оце буде дуже гарненько цвісти. Хто дивиться мої відео, то знає. А цього княжика я була обломала, але ви подивіться, ну, яке гарне пішло. І воно розцвіло одне. Зараз я вам покажу, зараз ще й це обломаю. Я вмію. Дивіться. Бачите? Отакий княжик. Він буде, буде давати бутон. Он, дивіться, один бутон, буде ще бутончик. А тут лимон, тут теж роза високоросла. Це я так спеціально посадила рози і княжики. Гляньте, гляньте на цю красу. Ви подивіться на цього корінчика тоненького. Дивіться, що ж це таке? Отаке о, а вверху отаке наросло. Щось знизу не росте. І дивіться. О. От в мене не ведуться. Що то я купляла? Знову забула, як називаються. <coughs> А княжики, бачите, пішли. Я їх отак от. А ні, там отак от того сюди пущу, а цього сюди і сюди. Гляньте, як всипано. Хай ну вони розкриються. Я думаю, вони завтра вже розкриються. Я вам завтра покажу теж. Травичку полила, полив включала, кольнулася щось я. Отаке. Проти ночі, кажу вам. От така, зараз ще наберу водички. Я набираю відра дві бутилки, щоб мені оце поливати, знаєте. Все, що, над, що трава, то поливається поливом. А ця і ця сторона, щось мене, щось мене случилося. Дивіться, бакопа. Там ще були такі розові, але вони такі були заникані. То я їх не купляла. Це теж кампанела. Все, бажаю вам спокійненької ночі. Бажаю вам всього-всього найкращого, хороших снів, щоб не будили нас сирени тривоги. Якось воно вже так зачастило кожної ночі. Дивіться, оце я для вас дарую ці квіточки. Шкода, що не передається запах. Дуже шкода. Отаке. Гляньте. Так по черзі якось цвітуть, а потім почнуться розочки. Зараз більшу, щоб ви побачили. Ой, бачите, скільки ірисів. Оця полоса і ця полоса посаджена ірисами. Все, бажаю вам спокійної ночі.
Без сирен, ще раз повторюю, без тривог. Щоб закінчилася ця біда скоріше, що вони нас так мучать, що так наші українці страдають. Бажаю всього хорошого, здоров'я, добробуту вашим сім'ям, ну і миру. Отаке. І оці квіточки вам. Дякую вам за підписки, дякую за хороші коментарі, дякую за все. Підписуйтесь, кому подобається. О, гляньте. Пишіть коментарі, підказуйте щось. Ще я сьогодні покропила, знаєте що? Мене жіночка питає, у вас чим ви обробляєте, що ви підживлюєте, чим клубніку? А я кажу, що я підживила зразу після холодів мастером двадцять двадцять двадцять. Потім я підсипала, поробила рядочки, підсипала попілом. Поливаю е, зараз поки що вечорами, а як буде більша температура, я буду поливати, боже, навіть і в обід. І рано, і вечором, і в обід. От. І сьогодні я по цвіту пройшлася борною кислотою, наслухалася, начиталася, що будуть дуже солодкі ягоди. То я сьогодні борною кислотою клубничку, всі рози обробила актарою, рози, виноград. І оцю мадрину теж, тому що тут теж часом може завестися гібіскус оцей, і там наверху також. Отаке. Все, добраніч, до слідуючого відео. Дякую вам за все.